Добрий день! Сьогодні я презентую вам дослідження життя і творчості Миколи Леонтовича. Його називають ювеліром української пісні, Бахом у хоровій музиці, а музичний твір композитора «Щедрик» став світовим символом різдвяних свят. Микола Леонтович – український композитор, хоровий диригент та громадський діяч. Він – автор геніальних хорових мініатюр, а його композиторське аранжування народних пісень здобуло славу в усьому світі. З дитинства він був оточений музикою. Микола Леонтович із інтелігентної сім'ї, де з повагою ставилися до музики. Його батько та дід були священниками, а тому володіли неабиякими музичними навичками. Микола Леонтович пішов стопами батька-священника. Вступив спочатку до училища, а потім до Подільської духовної семінарії, однак не став священником, а обрав професію вчителя. Творчість Миколи Леонтовича як композитора безпосередньо пов'язана з його педагогічною діяльністю. Учителюючи в сільських школах, духовних училищах, він організовував хори, і для цієї роботи йому потрібен був український репертуар. Через нестачу навчального матеріалу він сам обробляв народні пісні. Згодом це переросло у духовну потребу його життя. Феномен творчості Миколи Леонтовича полягає у тому, що він, не маючи спеціальної професійної музичної освіти, досяг найвищих висот професіоналізму у жанрі хорової обробки народної пісні. Щедрик був початково написаний як домашнє завдання. У своїх спогадах сучасники Леонтовича стверджують, що Щедрик був написаний автором у процесі занять з Болеславом Яворським, як спроба відродити і творчо переосмислити найдавніші шари українського обрядового фольклору. Для розуміння, архаїчні пісні були дуже прості в плані мелодії, оскільки часто пов'язувалися з певними ритуальними заклинальними обрядами, мали скупу мелодію, вона базувалася всього на трьох-чотирьох нотах. І це було дуже складне завдання – зробити з такої пісеньки високомистецьку хорову мініатюру. Леонтович, як бачимо, справився з ним блискуче, розповідає мистецтвознавиця. Леонтович був дуже прискіпливим, видно, був перфекціоністом і тому дуже часто повертався до написаних раніше творів. Так було і з Щедриком. Існує всього п'ять обробок мелодії Миколою Леонтовичем. Над твором автор почав працювати з тисяча дев'ятсот першого до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років. Вперше світ почув Щедрик у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Популярність Щедрика була випадкова. У Леонтовича є багато хорових шедеврів, які своєю мистецькою вартістю не поступаються Щедрику. Тому хибно вважати, що популярність Щедрика пов'язана з тим, що це найкращий твір композитора. Історія популярності пов'язана з діяльністю ще двох видатних українців – Кирила Стеценка та Олександра Кошиця.
Будучи диригентом студентського хору університету Святого Володимира в Києві, Олександр Кошиць започаткував традицію різдвяних концертів. Сама ж ідея виконати «Щедрик» Миколи Леонтовича на різдвяних концертах тисяча дев'ятсот шістнадцятого року належала композиторові Кирилові Стеценку. Він умовив скромного Миколу Леонтовича дати партитуру «Щедрика» для розучування хору. І на Різдво тисяча дев'ятсот шістнадцятого року хор студентів Київського університету виконав вперше «Щедрик» Миколи Леонтовича. Враження від почутого було неймовірним. Йдеться про майстерність композитора, оригінальність, новизну і незвичність самого твору. «Щедрик» шістнадцять разів співали на біс. Це абсолютно нове слово для української музичної культури, розповідає Мирослава Новакович. шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року за дорученням голови директорії Симона Петлюри для популяризації української музичної культури за кордоном було створено Українську хорову радянську капелу. Її керівниками стали Кирило Стеценко й Олександр Кошиць. Під час одного з виступів хору Кошиця в Нью-Йорку в тисяча дев'ятсот двадцять першому році в знаменитому концертному залі Карнегі Холл був присутній американський диригент українського походження Петер Вільговський, асистент знаменитого італійця Артуро Тосканіні. Йому настільки сподобався «Щедрик», що він вирішив адаптувати його для виконання американським дитячим хором. І щоб виконати це завдання, йому треба було написати абсолютно новий текст англійською мовою. Адже зробити переклад оригіналу було смислово неможливо. Бо «Щедрик» – це архаїчна щедрівка, сенс якої втратиться при перекладі на мову іншої культури. Бо як пояснити іноземцю такий текст? В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Якщо взяти ці рядки з пісні і перекласти англійською, сенс буде втрачено. Американський слухач не зрозуміє, про що йде мова. Спочатку треба провести лекцію про культуру щедрування в Україні, а тоді вже виконувати. І тому Петер Вільговський написав новий текст зі словами «Коли Христос народився, у всьому світі задзвонили дзвони», а колядку назвав «Carol of the Bells». Чому дзвони? Бо мотив Щедрика нагадував Вільговському звук дзвонів, пояснює Мирослава Новакович. Спочатку пісню виконували лише дитячі хори, а вже потім, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесятих років, а особливо останні два десятиліття, пісня фактично стала офіційною піснею американського Різдва. У США ніхто не знав, хто такий Леонтович, і автором зазвичай вважали Петера Вільговського. І навіть сьогодні у Європі та США авторство Леонтовича є невідомим, за окремими винятками. І тому наше завдання як українців виправити цю прикру помилку. Адже заслуга Петера Вільговського лише у тім, що він був автором англомовного тексту.
Трагічна доля автора найвідомішої колядки в світі. Після утворення Української Народної Республіки Леонтович переїжджає до Києва, де разом з іншими видатними діячами українського національного руху починає активну діяльність в сфері розбудови українського культурно-освітнього життя. Однак цим планам не судилося бути реалізованими, бо невдовзі Київ захопили більшовики. Через деякий час почалися вбивства найкращих представників української творчої та інтелектуальної інтелігенції. Однією з перших жертв цього злочинного режиму став Олександр Мурашко, всесвітньо відомий український художник, якого вбили просто посеред вулиці. Миколу Леонтовича вбили саме тоді, коли він приїхав відвідати свого хворого батька. Це було умисне злочинне вбивство талановитого українського композитора. У рапорті по вбивству Миколи Леонтовича зазначено: в ніч на двадцять третє січня тисяча дев'ятсот двадцять першого року композитор перебував у свого батька в селі Марківка Гайсинського повіту, де був убитий агентом В Н К Всеросійської надзвичайної комісії з боротьби з контрреволюцією і саботажем при Ер Ен Ка Ер Ер Еф Ес Ер Афанасієм Грищенком, який, назвавшись чекістом, що проводить боротьбу з саботажем, напросився в хату переночувати. Вранці невідомий пограбував будинок і застрелив Миколу Леонтовича. Через декілька днів після смерті композитора було створено музичне товариство імені Миколи Леонтовича, до якого війшли відомі музиканти, композитори, митці, громадські діячі, такі як Кирило Стеценко, Яків Степовий, Климент Квітка та інші. Товариство, яке проіснувало сім років, займалося популяризацією спадщини Леонтовича, національного музичного мистецтва, ставило за мету розвиток та піднесення музичної культури в Україні. На цьому дослідження життя і творчості Миколи Леонтовича підійшло до свого логічного кінця. Дякую за увагу!